Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Так, друзі, село Лінина, Старосамбірський район. І тут у нас є любителі гарних великих коней. Є в нас тут така кобила гніда і лошичка, дочка сеньора. Така от красуня. Вчора кобилу знов покрили сеньором на дев'ятий день чи восьмий. Восьмий, бо то сьогодні дев'ять днів лошадку. От така от красуня, кобила з мамою. Кобила походить зі Львова від пана Олега. Така от, така от красе, красуня. І таке от маленьке чудо. Дочка сіньора, копія мами. Копія. Такі от дві красунечки. Мама має плямки такі білі на, на морді і, і лошадко таке. Ну, капля, дві каплі води, що мама, що донька. Буде гарна пара до мами. Така от, така от красуня. Кобила добра в роботі, має дуже моцну роботу. Що на поєдинку, що в парі. Так що привела Володьові таку потіху. Хотів Володька гніди лоша, а так і получила. Така от краса. Так що ще на Старосамбірщині не перевелися любителі коней гарних. Будемо слідкувати, як лошичка росте. Нехай тішить господара, росте на радість. От така от краса. От ще алабай попав в кадр. Кобила досить гарна, колена велика. Бомбезна кобила. Лошадка ще назву не придумали. Та як каже, господар має засідати сімейний комітет. Такі от справи. Така от красунька по сеньору. Наразі всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. Вам не тяжко, мені приємно. Гарного дня, гарного перегляду.